Ремонтні роботи на головпоштамті розпочалися минулого тижня. Ремонтує головну пошту міста фірма «Реноме». Як розповів начальник управління будівництвом фірми «Реноме» Олександр Кушнір, реставрується головпоштамт за євростандартом. Взяти хоча б німецьке рихтування, яке набагато краще, ніж вітчизняне. Воно захищає робітників від нещасних випадків, більш зручне для роботи та не заважає перехожим. Пан Кушнір зазначив, реставрація проводиться матеріалами американської фірми «Драйвіт». Саме з них побудована ювелірна фабрика. Отож наступного місяця фасад головпоштамту на розі вулиць Соборної та Міцкевича нагадуватиме зовні банк, що знаходиться поруч. А начальник відділу капітального будівництва Рівне пошти Вадим Демчук зазначив, у приміщенні головпоштамту знаходиться багато фірм «Телеком», «Утел» та «ЮМС», тому за ремонт платитимуть усі разом. Першим у центрі міста почали реставрувати головпоштамт. Але, як зазначив Олександр Кушнір, у планах також реставрація дев'ятиповерхового будинку на Майдані Незалежності. Ці роботи проводитимуться за рахунок фірми «Реноме», а матеріалами забезпечуватиме місто.